Привіт слухачам нашого подкасту! Тема сьогоднішньої розмови – читання як стиль життя. Як читання впливає на мозок та мислення? Де знайти час на книги? Спойлер! Часу більше не стане, але ми дамо кілька лайфхаків.
О, це, мабуть, найкраща тема для літературного подкасту, адже книги – це не тільки захопливі історії, це справжній тренажер для нашого мозку. До речі, американські дослідники з'ясували, що люди, які читають щодня десь по 30 хвилин, живуть на 2 роки довше, ніж ті, що не читають взагалі. Щоправда, там ще є інформація про те, що це треба робити щонайменше 12 років поспіль і читати не газети чи журнали якісь, а саме книжки.
Так, це дуже цікава тема. А ще на початку 2000-х британські вчені провели дослідження, яке показало, що читання протягом хоча б 6 хвилин допомагає зменшити тривожність і стрес до 60%. Це дуже високий показник. Навіть прослуховування музики чи прогулянка на свіжому повітрі не дають такого результату.
Так, і це ще не все. Читання розвиває пам'ять і словниковий запас, покращує логічне і критичне мислення. Адже книги змушують нас думати, аналізувати і уявляти, а це розвиває мозок.
Знаєте, друзі, часто чую таку фразу «я б з задоволенням читав, але немає часу». А потім дивлюсь, як люди скролять соцмережі по 3, 5, 7 годин на день. Може, проблема не в часі, а в тому, як ми його розподіляємо.
Я думаю, найбільша проблема в тому, що людям, які не звикли читати щодня, важко це робити, бо гортання соцмереж не потребує мозкової активності настільки, як читання книг. І ще зі школи нас усіх примушують читати твори, які нам не цікаві, і через це формується уявлення, наче читання – це покарання, а не вид відпочинку.
Тому радимо почати вам пізнавати літературний світ з того, що ближче. Любите комп'ютерні розваги? Читайте електронні видання. Любите слухати музику? Слухайте аудіокниги або літературні подкасти. Наприклад, наші підтексти.
Це точно. Ти можеш слухати книгу під час прибирання або коли їдеш на роботу. І знаєш, це ж не просто слухати, а можна перетворити будь-яку ситуацію на свого роду таку аудіокнижкову експедицію.
І, до речі, я нещодавно нарешті прочитала класичну 1984 Джорджа Орвелла, але не за допомогою друкованої книги, а за допомогою аудіоформату. І я вам скажу, було фантастично. Я просто йшла по парку, слухала і відчувала себе частиною цієї антиутопії.
Слухати книжки – це класно, але гортання сторінок друкованих книг ні з чим не зрівняється. Коли розгортаєш книгу і одразу відчуваєш запах нового паперу, таке враження, наче ти стаєш частиною написаної історії і занурюєшся у світ героїв і проживаєш з ними їхню долю.
Абсолютно, це щось магічне, адже друкована книга – це не просто носій інформації, а ще й об'єкт, що створює атмосферу. Книга в руках, її вага, її сторінки, які ти перегортаєш, і навіть ці моменти, коли виділяєш свої улюблені цитати. Особисто для мене це все певний навіть вечірній ритуал. І з електронними чи з аудіокнижками я не відчую такої насолоди і повного занурення у твір.
Я ще дуже часто фантазую у себе в голові якісь певні образи цих персонажів, про яких я читаю, і це відбувається от тільки з друкованими книжками. А зараз давай, мабуть, поділимося кількома порадами, як знайти час на книги. Перш за все, ставити нагадування. Навіть якщо це 15 хвилин на день, важливо, щоб читання стало звичкою. Візьміть книгу в далеку поїздку, чи навіть просто в метро, автобус, тролейбус. Зробіть читання частиною ранкових ритуалів. Ось вам і час на книги.
І ще один лайфхак – ставте книжку поруч з ліжком. Як тільки прокидаєтесь замість телефону, візьміть до рук книжку і прочитайте хоча б 10-15 сторінок перед тим, як встати з ліжка.
Точно. І пам'ятайте, що головне не кількість книг, які ви прочитали, а як ви їх прожили. Якщо навіть одна книга змінила ваше мислення, значить це вже величезний крок.
Почніть читати не самі, а разом з другом чи подругою, обговоріть сюжет, діліться думками, обмінюйтесь книжками. Також можете ходити до книжкових клубів чи на літературні вечори, і там уже подискутувати на більш широку аудиторію.
Згадайте, які жанри фільмів чи серіалів вам подобаються. Якщо ви любите бойовики, то не беріть любовний роман. Скоріше за все, вам буде просто нудно. Обирайте книжки, дослухаючись до своїх інтересів.
Так що читайте, слухайте книжки та обмінюйтесь враженнями про них. І пам'ятайте, читання – це не просто хобі, це стиль життя. І чим більше ми читаємо, тим більше ми відкриваємо для себе цей великий та захопливий світ.
Ну що ж, на цьому ми закінчуємо сьогоднішній подкаст. Сподіваємось, ви знайдете час на книги і ділитиметеся своїми враженнями з нами в коментарях.